Пам'ятаєте анекдот з дев'яностих, коли білявка приїхала на шиномонтаж підкачати колеса, а їй заради приколу почали пропонувати різні аромати – полуниця, банан. Так от, це не анекдот. Кожен другий шиномонтаж у Києві пропонує варіанти, чим накачати шини. Можна повітря, а можна навіть газ.
Але що той газ дає? На собі перевірив Антон Фортунатов.
Є такий чарівний газ, яким вам пропонують накачати ваші колеса на шиномонтажі по п'ятнадцять гривень за штуку. Так от кажуть, що на ньому ваші колеса краще тримають тиск, а машина їде м'якіше.
Головний секрет, кажуть продавці, в тому, що в цьому газі значна частка азоту. А чи може бути щось краще, ніж свіже повітря в шині? Автоміф. Спеціальний газ для шин справді працює. Погодьтеся, комфорт автомобіля – поняття дуже відносне. Кожна людина відчуває комфорт по-своєму. Тому сьогоднішній експеримент я присвячую двом найпомітнішим і найвагомішим параметрам коліс – зберіганню робочого тиску та зчепленню з дорогою. Для експерименту знадобляться цей чарівний газ, дві гумові кульки і гоночний карт. Це найпростіший спортивний автомобіль, на швидкість якого найбільше впливає контакт з дорожнім покриттям.
Ці маленькі колеса саме з такого карту. Ми їх зняли і наповнили спеціальним газом. З кульками те саме. Одна наповнена цим газом, інша звичайним повітрям. Що буде далі? Дивіться.
Коли навколишня температура знижується, повітря у колесі вашого автомобіля зменшується в об'ємі і тиск падає. Те саме має статися з нашими кульками, якщо покласти їх у холодильник. Там на двадцять градусів холодніше. Не встиг покласти повітряну кульку, як вона репнула.
Перша кулька з повітрям злякалася і вийшла з гри. Тож я замінив її гумовим побратимом. А тепер повертаємось до коліс. Комплект, наповнений спеціальним газом, вже почали ставити на карт. А я тим часом познайомлю вас з нашим профі. Він проїде два заїзди. Перший на колесах, накачаних газом, інший на тих таки колесах, але зі звичайним повітрям усередині.
Комбінезон, рукавиці, взуття – не бреше й справді пілот. Його завдання – проїхати одне коло на межі своїх можливостей, тобто якнайшвидше. Якщо буде різниця між спробами, тоді, можливо, цей чарівний газ і справді діє.
Поки ти не поїхав, скажи, чи віриш ти, що щось зміниться на такій накачаній газом гумі?
Ну, в переменных условиях я думаю, что она будет работать, потому что воздух имеет свойство охлаждаться, сжиматься, а инертный газ, он более стабилен, поэтому результат должен быть позитивным.
Щоб не було до чого причепитись, зробимо так. Ігор проїде п'ять розігріваючих кіл і десять показових. Без перерви на рекламу. Все, він на фініші. Зараз механіки випускають безцінний газ і закачують звичайне повітря. Відтак гонщик повертається на трасу. Знову п'ять кіл на розігрів і десять на результат. Це займає максимум шість хвилин. Пілот бачить фінішний прапор, знімає шолом, а він навіть не спітнів. Ну добре, пішли за результатами.
Отже, твої результати. Так скажемо, на газу ти проїхав двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят одна тисячних секунди. Це кращий час, середній тридцять секунд п'ятсот сорок тисячних.
Мгм. Так.
А на звичайному свіжому повітрі е, кращий час тридцять секунд дванадцять тисячних і середній тридцять секунд дев'ятсот тисячних.
Мгм.
А, скажи, які відчуття? Де краще, де, можливо, м'якіше, де було там зчеплення краще?
А, ну, по ощущениям, э, на инертном газу покрышки немножко быстрее прогрелись, и зацеп появился раньше, была возможность раньше начинать более агрессивно ехать, э, в то время как э, на воздухе обычном зацеп появился только в самом конце, после более длительной дистанции проезда. Вот. Но, в принципе, когда уже покрышки полностью и те, и другие прогреты, то можно ехать плюс-минус одно время, просто вот разница во времени прогрева получается.
Що ж, основний експеримент завершено. Якщо вірити словам нашого пілота, газова суміш дозволила проїхати трасу трохи швидше, на тисячну частку секунди. Але ж це може бути і просто збіг обставин, а може і самонавіювання. Це не все, адже в холодильнику іще лежать додаткові індикатори, і це не пиво.
Просто перед вашими очима дістаю з рефрижератора мої кульки і будемо їх зараз вимірювати. Можу сказати, що навіть на вигляд кулька зі звичайним повітрям трохи менша. Давайте дістанемо метр. Приблизно шістдесят три з половиною сантиметри, а кулька з газом шістдесят шість сантиметрів. Тож, вердикт мій такий. Кулька з повітрям здувається трохи швидше, ніж кулька з газом.
Наостанок, продавці такого газу твердять, що він складається переважно з азоту і деяких інших таємних складників. А що справді цікаво, звичайне безкоштовне повітря теж складається приблизно на вісімдесят відсотків з азоту і на двадцять відсотків з кисню.
То що це виходить? Нам впарюють повітря, яке силою наших думок змушують колеса краще тримати тиск, а машину їхати м'якіше. Тоді за що ми платимо?